Вітаю, друзі! Духова шафа Ardo. Як зняти двері? Відчиняємо двері, опускаємо вниз до упору. Ліворуч і праворуч є повзунки. Їх треба підняти вгору. Ось тут ці повзунки, ось так вони піднімаються. Показую ближче. Лівий повзунок. Це робиться двома пальцями. Ось вони. Можуть йти туго, якщо вони у вас брудні. Піднімаєте до упора вгору. Ось так. Показую правий. Так само правий. Правий ось тут більш брудненький, він більш туго йде. Підняли до упора. От, щелк, він вперся там. Тепер знімаємо двері. Повзунки у вас підняті. Петля вже не ходить своїм стандартним механізмом. Вона зафіксована. Піднімаєте двері приблизно під таким кутом. Це десь близько, не знаю, 30-35 градусів приблизно. Піднімаєте і повільно, обережно виймаєте. Враховуйте, що тут є гачок зліва і справа, він буде чіплятися. Тому просто таким положенням вверх-вниз ловите, щоб витягнути. Витягнули, тепер ставимо. Встановлення має важливий фактор. Ось посадкове місце. Ось цей паз – це посадкове місце. Ви повинні в плиті попасти цим пазом. Ставимо. Беремо цей паз, беремо петлю, заводимо. Повільно, не поспішаючи, попадаємо в пази. Коли ви попали в пази, у вас однаково в першу чергу розташовані петлі, в другу чергу у вас не рухається. Дверцята ніяк. Опустили. Так само беремо ці повзуночки, опускаємо лівий до упору, беремо правий. Знову таки. Правий більш тугий у мене. Опускаємо правий. Опустили. Щоб бути впевненим, повільно, якщо у вас є сумніви, піднімаєте, дверцята повинні повільно зачинятися. Ось, бачите, клін пішов. Пішов клін, тому що десь стало нерівно. Або лівий, або правий став криво. Скоріше за все лівий, то, що я бачу по положенню дверцят. Тобто я занадто далеко, о, ось, занадто далеко завів ліву петлю. Не попала вона в паз, і з-за цього стало криво. Ось я вам, в принципі, показав, які можуть бути помилки заодно. Ще раз опустили повзуночки.
До кінця. Піднімаємо двері ще раз. Повільно, акцентую. Двері повинні закриватися без зусиль, як стандартно у вас завжди закривалися. Все, тепер стало рівно. І все добре. Зачиняються, відчиняються двері, ніяких проблем немає. В наступному відео покажу, як зняти скло для чистки зсередини. Традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!